На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. У підпіллі бойовики зі Слов*янська сховалися в Луганську та Донецьку. Немає зв'язку. В Криму з мобільного не можна викликати ані швидку, ані міліцію. Мер у заторі. Коли запрацює транспортна розв'язка у столиці? Національна гвардія України повністю звільнила міста Слов*янськ та Краматорськ, які довгий час були епіцентром бойових дій на Донбасі. Також зачищено від терористів міста Дружківка та Костянтинівка. Над містами піднято державний прапор України. В населених пунктах починають відновлювати інфраструктуру, налагоджувати постачання продуктів харчування, питної води та іншої гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. До військових обозів із продовольством вишикувались довжелезні черги. Також розпочався процес, пов'язаний із відновленням виплати пенсій, стипендій та заробітних плат населенню.
А как в Славянске было при ДНР, расскажите, как вам жилось?
Очень плохо. Воды не было, света не было. На работу ходили, деньги не платили.
Ошиблись. Они обещали нам, а сами жируют. Вот эти животы настроили.
Никакой ДНР не должно быть, в принципе, существовать, потому что это сепаратистская организация.
За минулу добу військові сапери в Слов*янську знешкодили близько 700 мін. Про це заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Наразі триває розмінування адмінбудівель, доріг, мостів, об'єктів соціального значення. У той же час, у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, громадян закликають повідомляти про це сили АТО або за номерами 101 і 102. Тим часом бойовики зі Слов*янська і Краматорська відступили в Донецьк і Луганськ. Щоправда, невідомо в якій кількості, оскільки українські військові обстріляли ядро колони терористів.
Коробок шло 7 штук, две поразили на выезде из города, а непосредственно остальные по ходу продвижения их по блокпосту непосредственно. Поражение производилось реактивными противотанковыми гранатами и, соответственно, гранатометами РПГ-7. После этого непосредственно стрелковое вооружение, близкий контакт непосредственно с противником на территории блокпоста.
Вся группировка была остановлена полностью. Часть военнопленных, которые женского пола, были задержаны.
За даними джерела, терористи в Донецьку розійшлися містом і пересуваються невеликими групами. А по Луганську бойовики відновили артобстріл. Вдень, за попередніми даними, стрілянина велася з установок «Град». У місті горів асфальтовий завод та автозаправна станція. Пошкоджено 11 будинків і автомобіль. Крім того, в області було втрачено зв'язок із 5 військовими, повідомили в облуправлінні МВС. Станом на понеділок ситуація залишається напруженою у 7 містах Донеччини і Луганщини. Найбільш загостреною вона залишається у населених пунктах Донецьк, Горлівка, Луганськ, Сніжне, Антрацит, Краснодон та Сєвєродонецьк, повідомляє Міноборони. Основні зусилля Збройних сил зосереджені на знищенні баз підготовки, осередків і блокпостів бойовиків, відновленні контролю над державним кордоном та надійній ізоляції зони конфлікту. При цьому особливу увагу військовослужбовці приділяють запобіганню втрат серед мирного населення та безпеці цивільних громадян. На стрілка Гіркіна Нацгвардія оголошує полювання. Про це розповів командир спецбатальйону «Київ-1» Євген Дейдей. Крім того, за його словами, проросійські терористи знищили або пошкодили близько 10% будівель Слов'янська.
До какого состояния довели террористы, пророссийские террористы этот город, ну, душа обливается кровью за свою родную землю. Как такие личности, как Гиркин и его прихвостни, могут так гнобить свой народ своими же руками? Они, в конце концов, сами же как бы украинцы, и они должны примерно, они должны понимать, что нельзя так относиться с народом. Народ нас встречал как освободителей.
Стріляли цієї ночі і на столичному Майдані. Інцидент стався близько опівночі. За інформацією столичного главку міліції, конфлікт виник між особами, які проживають на центральній площі Києва та називають себе самообороною. В результаті перестрілки з травматичною зброєю поранено 4 особи. Тим часом у соцмережах була поширена інформація, що молодики у балаклавах стріляли з автоматів. В райуправлінні міліції сказали, що жодних заяв від потерпілих не надходило. Голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко провела зустріч із міністром закордонних справ Італії Федерікою Могеріною. Вона висловила радість, що у такий складний для України момент міністр закордонних справ Італії завітав у найгарячішу точку Європи. Тимошенко нагадала, що 27 червня Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом і наголосила на необхідності якомога швидше її ратифікувати. Цитую: «Війна, яку Україні запропонували, не може стати перешкодою для демократизації. І в цьому сподіваємося на партнерську підтримку». Кінець цитати. Міністр закордонних справ Італії у відповідь висловила підтримку Україні на шляху реформ, який вона обрала.
Київ виділив кошти на будівництво Дніпропетровської підземки. Президент Петро Порошенко підписав зміни до закону про держбюджет, що дозволяють профінансувати закінчення будівництва Дніпропетровського метрополітену. Зазначу, що відповідного рішення давно чекали метробудівники, оскільки коштів не вистачало не лише на добудову, а й на зарплати працівників. Митрополита Володимира поховали сьогодні на монастирському кладовищі Києво-Печерської лаври. Щоб потрапити на церемонію прощання в Успенському соборі, віряни мали відстояти велику чергу. Цікаво, що патріарх Московський і всієї Русі Кирило не поїхав на відспівування і похорони, щоб уникнути провокації. Замість Кирила від Російської православної церкви був присутній митрополит Волоколамський Іларіон. Також відомо, що на похороні не буде представників Української православної церкви Київського патріархату. Нагадаю, митрополит Володимир помер уранці 5 липня. Нового ж главу православної церкви Московського патріархату оберуть 13 серпня. Тоді відбудеться собор єпископів Української православної церкви. Мобільний зв'язок у Криму під загрозою. Наприкінці червня на півострові почали продавати російські номери МТС, але деякі коди, які пропонують використовувати, просто не працюють. Нереально додзвонитися і на екстрені 01, 02 і 03. Чи втримаються в Криму українські оператори, дізнавалася Лана Маяковська.
Кримчани, які купили нові стартові пакети МТС «Росія», номери яких починаються з цифри +7, зіткнулися з реальними проблемами. З мобільного не можуть викликати ані міліцію, ані швидку.
Пытался набрать скорую, там 03, 103, но не отвечает, да? Как правильно набирать?
112, да.
А если нужно, например, там милиция или пожарная, то же самое, да?
Там вначале необходимо, что 101 добавлять, то есть 102, 103 также остается.
А они работают?
Да, совершенно должны работать.
Стартові пакети МТС «Росія» у Сімферополі в основному продаються в підземних переходах. Потрібні вони поки що не всім. Деякі кримчани купують їх просто, про всяк випадок.
Пришли Нет. Ой, нет. Ну, мы спросила женщина, она грубо ответила. Разве можно так отвечать грубо?
Ну да, активировала, пользуюсь.
Покупали?
Нет еще, пока еще лайф. Возьму, буду пользоваться.
МТС? Нет, пока нет, пока еще думаю. <laughs> Жду, может быть, придут крымские операторы. Как Киевстар, да. У меня все родные на Киевстаре в основном.
В магазині МТС досі черга за новими російськими сім-картами. У той же час позбавлятися від українського зв'язку люди не поспішають.
Купила. Пользуетесь? Пока нет, пока украинская связь действует, пока не пользуемся.
Пока нету никаких проблем, все работает активно. Пришло сообщение от МТС связи, что все нормально, все в порядке, просят извинения за неудобства. Но неудобств не ощущаем, все работает.
По работе, по делам, по личной. Ну да, придется с двумя телефонами ходить, как выбрасывать?
В принципе, как бы у меня украинская, сейчас буду, пока есть украинская связь, буду пользоваться украинской карточкой. Если, допустим, будут проблемы какие-то, буду переходить на российскую связь. Ну, я через интернет выполняю.
Нет еще.
Нет, я только взяла карточку. Дома сегодня спокойненько прочитаю, что здесь написано. А вот очень много родственников и друзей в России.
В Сімферополі співробітники МТС відмовились пояснити, як додзвонитися до екстрених служб з російського номера. Продавці в підземках так само цього не знають.
А можете просто сказать, по каким номерам?
Комментарий не даем.
Да не комментарий мне нужен. Я хочу знать, по каким номерам звонить, если надо в 02, 03, 01. А то оно не отвечает. Ну вы не знаете, что ли? Набережная 69. А номер телефона нету?
Через невизначеність люди бояться повністю переходити на російський зв'язок. В той же час українські номери поповнювати вже невигідно. Занадто велика комісія при поповненні. МТС Україна нагадує, поповнити рахунок за прийнятними умовами можна на сайті компанії за допомогою WebMoney чи портмоне. А от робити прогнози щодо стабілізації ситуації на півострові український оператор не поспішає. Чутки про начебто закриття мережі своїх магазинів спростовує.
На данное время мы продолжаем работать в Крыму. Все наше оборудование работает, ну, большей частью. Сеть работает, абоненты обслуживаются, работают магазины МТС в Крыму. По собственной инициативе мы свои магазины не закрывали в Крыму.
В МТС Україна пояснюють, чому українські оператори опинилися у таких форс-мажорних обставинах.
У нас в последнее время возникают сложности в работе сети, поскольку, как вы знаете, с 1 июня прекращено хождение гривны на полуострове. Мы, как украинская компания, зарегистрированная в Украине, в иной валюте рассчитываться не можем.
Складнощі в Криму відчувають всі вітчизняні оператори. Однак, незважаючи на це, зберігають за своїми абонентами їхні тарифні плани. На плаву збираються триматися до останнього. Лана Маяковська, Михайло Світлов, Богдан Сендровський. Соціальна країна.
Урядовці отримали доручення від прем'єр-міністра забезпечити нормальну життєдіяльність у Слов'янську і Краматорську. Про пошкоджену інфраструктуру, хто опікується переселенцями та чому урядовці не поспішають вірити цифрам нанесених збитків, дивіться далі в сюжеті.
Слов'янськ і Краматорськ потроху оговтуються від бойових дій та повертаються до нормального життя. Відновлене залізничне сполучення, працює пошта. Щоправда, у Слов'янську пошта працює не в повну силу, оскільки в місті досі немає електроенергії. Як заявляють в уряді, бойовики навмисне пошкодили інфраструктуру. Наразі проводиться інвентаризація збитків, аби зрозуміти, скільки коштів потрібно для відновлення нормального життя в регіоні.
Нам треба буде відновлювати орієнтовно 705 кілометрів доріг в Луганській області і 298 кілометрів в Донецькій області. Але всі ці дані, вони попередні, треба зараз перевіряти. Те ж саме по залізничній інфраструктурі ми зараз перевіряємо.
Перевіряють на наявність замінування. Тільки тоді залізниця запрацює в повному обсязі. Проте сьогодні вже почали курсувати електропоїзди. Тим часом в уряді не поспішають вірити цифрам нанесених збитків, які поступають з регіонів. Мовляв, треба спочатку все вивчити, а вже потім надавати кошти.
Позиція українського уряду полягає у тому, що нам потрібно відновити Донбас, а не дати комусь на цьому заробити.
Ситуація по відновленню інфраструктури ускладнюється тим, що деякі об'єкти заміновані. Попри складні умови, у проблемних регіонах вже почали виплачувати пенсії та соціальні виплати.
Практично відновлена робота пенсійного фонду в Краматорську та Слов'янську. Зараз там вже є світло, і ми будемо працювати над тим, щоб забезпечити виплату пенсії, як тільки зможемо. Потім всі фонди соціального страхування на випадок безробіття вже не приступили до роботи.
Ми пенсію вчора перерахували поточну. Це є пенсія за перших 7 днів липня місяця цього року. Сьогодні буде проплачена пенсія боргова. Трошки нас травня залишилося і червня місяця.
Опікуються в уряді і переселенцями. Створили навіть міжвідомчий координаційний штаб на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Підключили до роботи і волонтерів, і міжнародні організації. Також створили сайт для вимушених переселенців, де вони зможуть дізнатися всю необхідну інформацію та зареєструватися.
Кожна людина приїхала в будь-яке місто. Вона прийшла в соціальний захист, подала відповідні документи. В середу ми на уряд винесемо вже постанову, яка буде дуже чітко, без бюрократії визначати людину, давати їй цю реєстрацію тимчасову. Це дозволить більш системно вже працювати по там, садочок дитину віддати, в школу.
Для вимушених переселенців створено мирний коридор, щоб вони змогли безперешкодно виїхати із зони АТО. Проте на даний момент спостерігається зворотній потік населення. Люди повертаються у свої рідні міста – Слов'янськ та Краматорськ. Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Розкрадені бюджети, недобудовані об'єкти і колосальні борги. Новій владі, окрім керівних крісел, залишилися наслідки роботи попередників. Лише у столиці справ стільки, що новопризначений очільник адміністрації береться за голову. Зокрема, Віталій Кличко перевірив реконструкцію Поштової площі. Її ремонт затягнувся на роки, що дуже заважає руху транспорту і пішоходів. Дорогою до об'єкту у пробці простояв і сам мер, що говорив і коли доїхав, знає Яна Курченко.
Мальовничий Київ, розібрана поштова площа і занедбаний річковий вокзал. Під пекучим липневим сонцем журналісти, виконроби і замовники чекають на Віталія Кличка. Очільник міської адміністрації повинен перевірити виконання ремонтних робіт. Однак через їх проведення застряг у пробці і запізнився на півгодини. По приїзду міського голову зустріли не лише журналісти, а й винуватці події. Один поперед одного виконавець і замовник пояснювали, чому так довго ремонтують і хто кому скільки винен.
И 13 миллионов, которые вы должны.
Владимир Андреевич.
Почему-то у меня в кабинете вы крыть не могли, а здесь пытались блефовать. Не нужно. Непорядочно это по меньшей мере.
Владимир Андреевич, я вам и в кабинете вашем говорил, что у вас недостоверная информация о нашей задолженности перед нашими
Достовірну інформацію нам розповів виконавець робіт, який 2 роки тому виграв тендер у Київавтодору. Замовник в особі комунального підприємства нам в коментарі відмовив, а виконавцю не доплатив 70 мільйонів гривень.
Государство не могло финансировать в лице Киев, дирекции Киевавтодора нам этот объект в полном объеме, поэтому строительство затянулось. Или заплатили 330 миллионов. Выполнили мы работу на 340 миллионов. Стоимость проекта 400 миллионов гривен. Вот вся арифметика.
Така арифметика Віталія Кличка шокувала. Кошти на добудову є, але на рахунках казначейства. І через традиційну для нашої системи бюрократію так просто їх зняти не вийде.
Реально эти деньги есть. То есть виртуально эти деньги есть в казначействе, которые выделены на данный объект, но реально этих денег невозможно получить. Я думаю, что сегодня у меня будет встреча, надеюсь, с министром финансов, где этот вопрос хочу поднять, так как любая затяжка со сдачей объекта в эксплуатацию автоматически подразумевает стоимость объекта.
Окрім збільшення вартості робіт, вони йтимуть у борг і в півноги. А це кілометрові затори у центрі міста, розібрана набережна, постійне будівництво і занедбаний річковий вокзал. Така картина на березі Дніпра стоїть вже не один рік. Реконструкція поштової площі столиці триває більше 2 років. Її мали завершити до кінця літа минулого року. Зробили лише частину транспортної розв'язки. Залишилася решта доріг, Дніпровська набережна і річковий вокзал. Якщо в бюджеті знайдуть 15 мільйонів гривень, то дороги закінчать вже до кінця цього літа, що значно полегшить рух і автомобілів, і пішоходів. А благоустроєм самої площі міська адміністрація займеться спільно з інвесторами. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В центрі Москви прозвучали слова «Слава Україні!». Активісти вийшли в центр російської столиці протестувати проти Володимира Путіна. Вони заспівали відомий хіт про керманича своєї держави, тримали в руках плакати з гаслами «Свободу політв'язням» і «Геть чекістів від влади». Втім, це продовжувалось недовго. Правоохоронці завантажили мітингувальників до автозаку. Вже з нього затримані продовжили свій протест гімном України.
Ще нам, браття українці, воля! Слава Україні!
І наразі це вся інформація. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.